Вітаю! Зрадник допомагав ворогу готувати наступ на Донеччині. Екс-очільниці МСЕК Тетяні Крупі зменшили заставу до 20 мільйонів гривень. Патрульні Кам'янця-Подільського допомогли розшукати хлопчика. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. СБУ затримала на Донеччині ще одного агента ФСБ. 39-річний інженер-технолог місцевого підприємства допомагав російським військовим планувати нові наступальні операції на позиції ЗСУ поблизу Костянтинівки. За інструкцією окупантів він обходив прифронтову територію, відстежував розташування сил оборони та позначав їхні локації на Google-картах. Серед потенційних, так би мовити, цілей ворога були далекобійні артбатареї та запасні командні пункти передових підрозділів Національної гвардії. Зрадника затримали, йому загрожує довічне із конфіскацією майна. Також проведено заходи для убезпечення позицій ЗСУ від ворожої розвідактивності. У Миколаєві запрацює новий магістральний водогін. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. У 2022 році росіяни підірвали ключовий водопровід міста. Відтоді 500 тисяч миколаївців живуть без постійного водопостачання. У січні 2025 року почалися будівельні роботи, а у серпні запустили тестову роботу водогону. Воду вже почали повноцінно подавати в системи та резервуари водоканалу. За 2 тижні прісна вода повністю замінить солону в усіх системах міста. Водогін забезпечуватиме 120 тисяч кубометрів води на добу для домогосподарств і ще 50 тисяч для зрошення сільськогосподарських угідь. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт про повернення кримінальної відповідальності за СЗЧ. Про це повідомив нардеп Олександр Федієнко. Законопроєкт пропонує виключити із Кримінального кодексу пом'якшувальну норму, яка звільняє від відповідальності за перше вчинене СЗЧ чи дезертирство. Нагадаємо, термін добровільного повернення військових із СЗЧ закінчився 30 серпня. У Чемеровецькій громаді повідомили про загибель на фронті 21-річного захисника. Максим Олександрович Шмирко, 2004 року народження, 29 березня 2025 року закінчив Хмельницьку національну академію Державної прикордонної служби. Згодом став заступником начальника 3-ї прикордонної застави 3-го відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування.
Його життя обірвалося 1 вересня поточного року у результаті стрілецького бою із російськими окупантами поблизу населеного пункту Веселе Покровського району Донецької області. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому оборонцю. Екс-очільниці МСЕК Хмельниччини Тетяні Крупі зменшили заставу до 20 мільйонів гривень. Нагадаємо, стартувала вона свого часу із 500 мільйонів гривень. У неї є 5 днів, щоб внести заставу. Про зміну запобіжного заходу повідомили у Вищому антикорупційному суді. Рішення аргументують тим, що строк тримання під вартою не повинен перевищувати 12 місяців, а Крупа провела у камері уже 11 місяців. Окрім того, ВАКС зобов'язав підозрюваного прибувати за кожною вимогою до слідчого, прокурора чи суду та до 4 листопада поточного року включно, а також не залишати межі міста Хмельницького без дозволу слідчого, прокурора чи то суду, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, також здати до уповноваженого органу свій паспорт для виїзду за кордон та інші документи, що дають право покинути країну. Також вона зобов'язана носити електронний засіб контролю. Патрульні Кам'янця-Подільського допомогли розшукати хлопчика. Вчора поліцейські отримали орієнтування про зниклу дитину. Обстеживши прилеглі території, вони знайшли хлопчика. Правоохоронці з'ясували, що хлопчик приїхав із матір'ю з міста Стрий на відпочинок до Кам'янця-Подільського. Коли він сам пішов до магазину, не зміг зорієнтуватися на місцевості та загубився. А телефон був розряджений. Дитину благополучно доставили до матері. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. У соціальних мережах телеканалу ще більше актуальних новин. Тож долучайтеся, аби не прогавити важливого. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.